Ось наша лавандочка, вона дуже пахне, мені вона медом пахне. Комусь вона взагалі не пахне. І в неї ніжка така невеличка.
Лавандовий простір у Новій Одесі облаштували дві сестри – Лідія та Наталія. На території біля будинку є дві ділянки, на яких росте 4 тисячі кущів лаванди.
Відкрилися ми ось саме в цьому році, у червні місяці це було наше відкриття насправді. Лавандочку ми засадили навесні минулого року. Під насадженнями у нас 35 сотих, якщо я не помиляюся. У нас там засаджено 1100 кущів, тут засаджено 2900. Насправді, оті самі популярні поля Франції, там росте здебільшого саме лавандин. Він має більше ефірів у своєму складі, більше олії він видає, і він квітне трішечки довше, ніж лаванда, але один раз на рік. І можна побачити, що він такий більш довгий, він довший, і він плотніший в нього суцвіття. Колосок такий плотніший. І пахне він <laughs> взагалі інакше. Хтось може не розрізнити, але я відчуваю, він такий більш терпкіший, більш насичений в нього запах. А лавандочка, вона така більш м'яка.
Для зволоження лаванди використовують крапельний полив. Жінки вдвох обробляють землю, іноді допомагають друзі, каже Лідія.
Власними руками сапаємо, власними руками косимо. З свіжої лаванди, із свіжого зрізу олійки виходить набагато більше, ніж з висушеної лаванди. Якість тієї олійки насправді не міняється, лише кількість.
На території простору облаштували міні-фотозони.
Мені приємно завжди, коли люди оцінюють нашу працю, приїздять сюди, відзначають свої якісь події. Формат нашої роботи – це не тільки фотосесії на лаванді, а й ось такі всякі посиденьки, скажімо так, дівич-вечори у нашому просторі.
Жінки виграли грант від французької благодійної організації «Актет» у розмірі 70 тисяч гривень.
Взагалі в мене не було жодного досвіду. І зараз ми вчимося, і зараз ми розуміємо, які ж ми все ж таки недосвідчені. Була якась така мрія, була якась така просто бажання. Бажання створити щось цікаве, щось гарне, щось класне. Ці вечори, коли я тут сиджу, загорається світло на цій арці, Вже немає спеки. Це такий кайф насправді, я вам передати не можу. І ранки, і такі тут чудові ранки.
Лаванда квітне у червні та повторно у вересні. Придбати продукцію з лаванди люди можуть щодня з 8 до 21:00, говорить Лідія. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.